Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський співак Валерій Меладзе, який не визначився зі своєю позицією щодо війни в Україні, цього разу помітно злякався прямих питань. Так, на знаменитому французькому курорті Куршевелі артиста зненацька запитали про ситуацію в Україні. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач застав Меладзе в ресторані і запитав, як вам відпочивається в Куршевелі, поки Росія бомбить Україну. Деталі інциденту з Меладзе. Коли журналіст звернувся до співака, Валерій дуже злякався. Виконавець сказав, що не хоче говорити на цю тему. Ткач запитав, чи має артист взагалі позицію, чи засуджує він війну. В результаті Меладзе відвів журналістів та намагався нормально поговорити без камери. «Врубай, я хочу поговорити нормально», – сказав Меладзе. «Я не хочу лаятись, ну навіщо ви це зараз робите?» – спитав Меладзе, на що Ткач нагадав йому, що росіяни продовжують убивати українців. Артист навіть намагався руками закрити камеру, але отримав відмову. Зважаючи на все, співак боїться говорити про свою позицію на людях. Старший син співака Костянтин спробував закрити батька від камер, а дружина Меладзе Альбіна Джанабаєва спробувала забрати його від журналістів, прикриваючи собою. На відео видно, що на рукаві у Меладзе літера Z, яка з двадцять четвертого лютого стала символом злочинів Росії в Україні та підтримки путінської агресії. двадцять четвертого лютого Валерій Шотаєвич записав відео, в якому попросив припинити це і сісти за стіл переговорів. Втім, хто проти кого розпочав війну, він так і не сказав. Потім в соцмережах з'явилося відео з виступу Меладзе на новорічному корпоративі в Дубаї, в якому він напівпошепки каже героям слава у відповідь на слова одного з глядачів «Слава Україні». Після появи у мережі цього відео Меладзе зробив заяву на своїй сторінці в Instagram. У ній він не лише виправдався за героям слава, а й назвав росіян та українців улюбленими та близькими народами, а також назвав війну конфліктом. Скріншот заяви Меладзе опублікував на своїй сторінці в Instagram Анатолій Анатолійович, який засудив співака за боягузтво. Бути Валерою Меладзе – це називати війну конфліктом, антагонізмом чи навіть спецоперацією. Я, як і Валера, не хочу нікого ненавидіти, просто зневажаю тих, хто є не тим, ким хоче здаватися. Валера – найсикливіший грузин, якого я знаю, написав український шоумен. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.